Дякую, Віталій Володимирович.
У нас збільшилось фінансування медицини, змінюється підхід до фінансування медичних закладів і, безумовно, грошей не буде вистачати ніколи.
Так, отже, пункт 16 викласти такого змісту. Графа 2. Проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради 23.11 номер 242/5629 про встановлення місцевих податків і зборів в місті Києві.
Але зараз запровадження більш прозора система, коли ми вже колегіально вирішуємо розподіл коштів щодо
Графа 3. Врегулювання питань щодо ставки податку для об'єктів нерухомості, що класифікуються кодом 1373, пам'ятники історичні та ті, що охороняються, пам'ятки історії та архітектури.
капітальних ремонтів медичних закладів і розподіл медичного обладнання.
Графа 4. Протягом 26 року. Графа 5.
І сподіваємось, що вже найближчі роки ця програма зможе компенсувати ті недоліки, які існували до цього.
Департамент фінансів виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації, Департамент охорони культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації. Пункт 17. Такого змісту. Графа 2. Проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради від 23 червня 2011 року номер 242 5629 про встановлення місцевих податків і зборів в місті Києві.
Зараз, безумовно, вся медицина, вона орієнтована на допомогу військовослужбовців і на реанімацію, реабілітацію, хірургічне відділення, політравма.
Графа 3. Врегулювання питання щодо ставок туристичного збору. Графа 4. Протягом 26 року. Графа 5.
Вони всі працюють для того, щоб якомога більшу кількість військовослужбовців, які отримали поранення і потребують медичної допомоги, отримували її своєчасно.
Департамент фінансів, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, управління туризму та промоції виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Прошу підтримати проект з озвученою пропозицією в цілому. Дякую.
А також зараз
Ставлю на голосування правку, озвучену депутатом Присяжнюком,
декілька лікарень також будуть
до проекту рішення. Прошу визначатись.
і забезпечувати протезуванням військовослужбовців. Це така новий напрямок медичних закладів. До цього цього не відбувалося в медзакладах, але враховуючи реалії сьогодення, це дуже актуальне питання, і я думаю, що ми допоможемо також підвищити якість людей, які втратили свої кінцівки.
За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Усов, ще правка. Ще правка Усов. Шановні колеги, прошу підтримати включення в план діяльності Київської міської ради з підготовки проєктів.